Сюди приїхало шістдесят.
На добу приїхали сюди.
Ні, так хлопці зараз розійдуться, хто піде ночувати, хто тут. Питання таке, що батальйон.
Ну, власне, так, основне.
Основна проблема. В країні нічого не міняється. І батальйон це розуміє, і ми не хочемо бути якоюсь міфічною річчю, якою прикривають.
Можете нормально поговорити, тобто я так зрозуміла, що хлопці дізналися, що начебто за документами вони взагалі у Слов'янську не були, а десь відпочивали, ну щось не знаю.
Ну, дивіться, справка, у деяких справка гласить як? Був там-то і там-то з такого числа в Павлограді. Друга справка гласить, був то там-то і там-то, знаходився на території антитерористичної операції. Що таке значить знаходився на території? Зайшов на п'ять минут, поставив ногу, пішов. Нам розказують, ми говоримо, де коли будуть посвідчення учасників бойових дій? Тому що є хлопці, які не будуть по багатьом причинам. Ну, треба на роботу. Ми не підписалися, що ми будемо тут до кінця війни тут. Це тим більше не війна. Це політики не можуть знайти язик. Ми говоримо, це правильно, робота є. Там воювати треба було місяць назад. Три-чотири дні вибити росіян і потім говорити з місцевим населенням. У них є свої проблеми, як у нас були проблеми тут на Майдані. Це чомусь не зробили. І нам, коли говорять, що ви розумієте, що ви учасниками АТО станете тоді, коли це все закінчиться. Хоча ми знаємо, що полковники, генерали, представники Верховної Ради вже мають ці посвідчення на руках. Тобто, наприклад, хлопців сьогодні визвали і сказали, вам треба приїхати. Хлопцям виплатили командировочні, які навіть не покривають гроші, які люди сюди приїхали. Тобто люди взяли, і мало того, що їх не було по півроку на сім'ях. Тобто ми служили там, ми, ми йшли не за гроші, ми не хотіли це питання взагалі піднімати. Тому що... Але коли ми узнали, що нас писали, що ми шість гривень за добу, ми там воюємо, а коли наші лідери, включаючи нового президента України, говорять, що ми отримуємо по тисячу гривень, а люба день. А люба жінка, люба любовниця спросить, а де це тисячу гривень? Ти де пропив там чи там? Тобто хлопці виникають.
Ну, тобто, чекайте, за шість гривень на добу взагалі який статус мають?
Непонятно. Ви знаєте, що говорять, ви резервісти, ви патріоти. От контрактники, які здають оружие, да, при виді любого, там, от пограничний контрактник, каже, у нас прийшло тут тридцять чоловік, ми здали зброю, бо ми не можемо, ми контрактники, ми не можемо воювати за шість тисяч гривень, дайте нам двадцять тисяч. У них одна причина. А ви резервісти, ви патріоти, ви повинні...
Статусу взагалі немає ніякого, чи як?
Ну, нам говорять, що резервісти.
Ну, на яких правах?
Ви патріоти, є така фраза, ви патріоти, ви должны, вот, ви тут простояли, там должны простоять, і все буде в ажурі. Такое просто.
Но вопрос стоїть не, не в грошах, вопрос стоїть в тому, що в країні нічого не міняється. Вот там можна зараз, в АТО, я вам скажу такий прикол, в АТО зараз десь двісті полковників. Скільки там підполковників, вони там взагалі підмітають, знаєте, тих плац. З них можна зробити три-чотири батальйони і відправити на блокпости. З прокуратури воєнної можна зробити блокпостів десять і закрити. Розумієте, взагалі перекрити всю границю. Але чомусь вони дуже бояться. Я вам скажу такий примір. Ми стояли на комбікормовому заводі. До нас чомусь могла приїхати скора допомога, наші люди, які нам привозили всі продукти, воду. Армія, внутрішні війська нам воду не могли забезпечити. Вони говорили, у нас не вистачає трьох-чотирьох БТРів, щоб вам привезти. Туди не могли приїхати. Служба безпеки України говорила, до вас дуже страшно їхати. А до нас їхала скора помощь, мужичок без зброї.
Це яке містечко?
Слов'янськ. Ми стояли, ну реально стояв блокпост, ми стояли під Слов'янськом. Одну роту, не роту, а, скажімо так, часть роти, яка служила, її тиждень не могли зняти з точки, поміняти. Вони тиждень перед, перед, боялися туди воєнні полетіти. Після того, як убили нашого генерал-майора, воєнні боялися полетіти. Тобто люди там були так кинуті.
Хтось збирається повертати взагалі за ротацію, ви маєте.
Ми були, знаєте, ми готові боротися за нашу країну. Але ми не готові боротися за цих жирних генералів, за цих жирних полковників. Вибачте, ні одного полковника, який давав указ штурмувати Майдан, не змінили і не зняли.
Я правильно зрозуміла, зрозуміла, що в принципі.
У нас нема проблем, щоб ви зрозуміли, у нас нема проблем до внутрішніх військ. У нас проблем до спеців. У нас хороші отношения з Ягуаром, у нас хороші отношения з Беркутом, з яким ми тут бились.
Да. У нас же з Беркутом немає ніяких проблем.
Але в нас проблеми.
Я хотіла спитати щодо амуніції, тобто бронежилетів. Я так розумію, що нема.
Амуніція, я вам скажу, бачите, чому я не в формі? Я вам скажу, чому я не в формі. Тому що нам пошили от таке гамно. Воно розлізлося за три дня на блокпосту. Я, наприклад, хожу в американки, за яку заплатив дві тисячі шістсот. Яку мені дали люди гроші. А я вважаю, що це моя форма, я хочу хожу, хочу не хожу. Правильно? Тому я зараз хожу не в воєнці, тому що мене держава не забезпечила форму.
А бронежилет.
Бронежилети нам зробили спонсори, які хотіли та ж сама армія забрати. У нас, але ми знали, що нам спонсори сказали, що ці броніки наші, і вони з нами.
Да, хотіли відібрати нас. Ми возили їх додому.
Ми їх привезли, якщо треба буде хлопцям, ми їх віддамо нашим хлопцям. Но
Ну, а таким чином вам сказали, що ви маєте якісь.
нам нічого не будуть сказати.
Ми чекаємо, поки нам щось скажуть.
Ну, понимаете, я так ми поняли, що Україні не вистачає двісті двадцять солдатів. Просто не вистачає. Хоча я думаю, що там начштаб зайде і вижене, і буде п'ятсот-шістсот.
Наразі, які у вас плани на завтра наприклад?
Там далі. Які взагалі плани?
Ви,
Приїхали, добре, ну зараз.
ну, сказали, оце поїжте. Ні, то <laughs> часті нема питань. Зараз поїде туди, а там щось придумаємо, а там. <clears throat> А люди просто оторвали від сім'ї. Їм ніхто не сказав, хто їм компенсує отрыв від роботи. Тобто, якщо це буде шість п'ятнадцять гривень, то
А, до речі, хто вам казав взагалі про те, що у вас немає статусу? Це вже тут в Новопетрівці?
ми що, документи не бачимо?
Ну, я розумію, але хто вам взагалі Рома так послав, вибачте?
Ми документи бачимо. Там не написано нічого про статус.
Абсолютно.
Ну, а кому ставили це питання, що нема кому взагалі?
Абсолютно. Ответ дуже простий. Ви резервісти, ви патріоти України.
Ну, я зрозуміла, хто, хто це такий взагалі каже? Ну, тобто, хто бере на себе таку відповідальність, там, що це заявляє?
Ну, є якісь там полковники, якісь полковники, якісь майори.
Ну, а щодо на ротацію?
Вони нам не цікаві, тому що вони є ніхто.
Да. Ми навіть не можемо понять, зачем нас возили в Новопетрівці. То, що ми там були сьогодні, можна було зробити в Києві. Ми приїхали тридцять першого числа, нас відпустили на пару днів додому, а потім сказали, що вас необхідно сюди.
Збори сказали, що нам дадуть документи, які нам в дійсності не дали.
Нам навіть, вибачте, за три місяці не зробили навіть посвідчення національного гвардійця.
Взагалі, ви саме платили шість гривень добово, те, що вони...
Ну, платили, ну, ми ще раз, ви пойміть одну річ, у нас не ставилося питання грошей.
Ну, я розумію, але, ну, вибачайте, їсти потрібно також.
Платили, платили. А, ну насчет еды ми вам розкажемо потім отдельно і в другий раз. Хорошо?
А завтра які плани взагалі?
Завтра підемо, подивимося на місто, яке ми обороняли і захищали.
Так ще сьогодні підемо.
Ще сьогодні.
Ще сьогодні підемо. Просто ми знаємо і любимо це місто.
Е, Добрий день, Spilno.TV. Ігор, розкажи, будь ласка, я від тебе дістав комент... Ну, власне, в твоїх постах я прочитав, що відбувається.
Угу.
Ти можеш прокоментувати, як це все?
Ну, дивіться, люди трошки шоковані, що, виявляється, вони там в більшості з них невідомому місті Павлоград, а були весь час тоді, коли по факту вони були в Слов'янську. Е, ну, не в самому Слов'янську, під Слов'янськом, на блокпостах, це фактично на війні, кожен вечір, кожну ніч там щось відбувається в плані стрільби, там обстрілу і так далі. Е, перш за все, це впливає на їхній, так мовити, статус громадянина, тобто, де вони були. Е, це має бути зафіксовано те, що їхня громадянська позиція саме така, і саме цього вони прагнуть. Е, друге, це, звісно, все-таки пільги, учасник бойових дій, це не, не просто там людина, яка десь в казармі була. Да? Е, ну і врешті-решт там конкретна зарплата абсолютно різна.
Я нагадаю, до речі, що зарплата зараз нацгвардійця, котрий знаходиться кожен день під обстрілами на блокпості, в цій нелюдській спеці і безводдю, яке там під Слов'янськом зараз є, тисяча вісімсот гривень.
Угу.
Всю цю зарплату, як хлопці мені кажуть, вони тратять на амуніцію, їм, звісно, навіть не вистачає. Просто це для них таке хобі, знаєте, просто воювати під Слов'янськом.
А як ти думаєш, от цими подіями вони якось зможуть владі продемонструвати там або якось вплинути, щоб ви...
Безумовно. Я думаю, що е, нам зараз не потрібно мовчати. Оця вся стратегія щодо того, що давайте не критикувати владу, вона абсолютно хибна. Е, якщо є дійсно підстави, треба завжди це гучно казати і таким чином на ранніх етапах справлятися з проблемами, а не потім постфактум щось доводити. Тобто їм зараз е, набагато легше довести, що вони були в Слов'янську, бо у них, наприклад, на руках зараз пробитий прапор, е, пробитий кулями прапор.
Угу.
А, наприклад, через рік, ну, було б дуже важко щось через суд там доводити і так далі. А тут все очевидно.
Дякую, з нами був Юрій Луценко.
Статусу так і не мають статусу. І от то, то, що, про що ми вимагали неодноразово, в чому нас звинувачили, тепер вилазить явно.
Угу.
Коли людям заявляють, що їх вони не були учасниками бойових дій, вони вернулися звідти, або в тому, що вони вже, можливо, і не потрібні. Так? Повна зневага.
А скільки ваших бійців тут було приблизно?
Ну, з цих, що повернулися сюди, тут є чотири чоловіка, які були з нашої сили.
Чотири чоловіка. А я вже задавав це саме питання Ігорю Луценкові, це якось цими діями вони якось зможуть вплинути на владу, так, щоб вони якось влада якось відреагувала, що от.
Якими цими діями?
Ну то, що от п'ятдесят чоловік повернулося.
Ну, це тільки, це знову ж перший дзвінок. Краще, щоб вони сюди не поверталися.
Угу.
Так? Краще було отримати людям той статус, зразу про який ми говорили, окремий статус, а не загнали їх в підрозділи напівлегальні. І на сьогоднішній день от є така от ситуація напів, знову ж. Все напів.
Ну дивіться, яким чином можна вплинути? Тому що жінки там приходять під Верховну Раду, щось там намагаються до влади докричати, що от їхні чоловіки на Сході воюють, а статусу в них нема. От сьогодні вояки вертаються. Це все поки що такі результати не досить слабенькі, яким чином.
Це хлопці, які вийшли звідси з Майдану. І якщо вони повернулися сюди, це перший дзвінок про те, що в країні повертається все знову туди саме, звідки починалося.
Супер, дякую, з нами.
Тому, тому органи влади мали би як мінімум прислухатися до цього, що, що вимагають люди, що говорять люди. Тому що це перший тривожний дзвінок.
Угу. Дуже дякую. З нами був Микола, сотник четвертої сотні.
А не приїхати сюди, якщо ви так розчитували, що нас не будуть тут тримати. То ставте нас лучше вдома.